Росію охопили моторошні інциденти, збиття бойових літаків, авіації аварії і навіть раптове лихо на Великій ГЕС. Доки окупанти готували новий удар по Україні, Всесвіт наче вирішив зірвати його під корінь та помститися рашистам із силою, небаченою раніше. Та так, що це на собі відчули найбагатші регіони Росії, наслідки від яких Путін оговтається ще не скоро. Побачите вже за мить на PTV. Вітаю вас! На Росії після численних вибухів спалахнула сильна пожежа на величезній ГРЕС, яка є основним джерелом електроенергії для всього російського регіону. Про це написала низка місцевих каналів. За їхніми даними, мешканці області нарахували понад десять вибухів.
Ух, долбануло. О, второй, второй, второй. О, а, нет, это, это, трассирует.
Водночас російська влада заперечує вибухи та, попри опубліковані фото та відео, заявляє, що нічого особливого не сталося. На трансформаторній підстанції Новочеркаської ДРЕС сталося загоряння і вибухає, написав губернатор Василь Голубєв. Але при цьому він визнав, що кілька з дев'яти енергоблоків станції нібито тимчасово виведені з експлуатації. І через масштабну пожежу у результаті автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловат Тихорецька та Ростовська. Також раніше у російських соціальних мережах з'явилося повідомлення про ймовірний вибух на території Рязанської ГРЕС у місті Новомичуринськ. Користувачі діляться відео, на якому видно дим над електростанцією.
Был хлопок. И вот сейчас вот, да, горит что-то, что-то, короче, на ГРЭСе.
Як бачимо, на записі чутно, як невідомі чоловіки обговорюють подію, згадуючи про хлопок, що передував появі диму. За інформацією, що поширюється в російських пабліках, начебто на території Рязанської ГРЕС стався вибух, після якого розпочалася пожежа. Деякі джерела стверджують, що станція повністю охопила дим. Але на цьому біди для росіян не закінчуються. Адже стали відомі втрати росіян у техніці в результаті пожежі на полігоні Молькіно, що у Краснодарському краї. Як пише український військовий портал Defense Express, причиною пожежі був удар українських далекобійних дронів. Удар було нанесено чотирнадцятьма безпілотниками. Судячи з фото, які опублікував телеграм-канал Досьє шпіона, було знищено одразу шість машин на шасі Ем Зе Ка Те сімдесят дев'ять тридцять та одну на базі КАМАЗа зі складу оперативного тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Також, судячи з фото, на місці прильоту вирувала пожежа, яку намагалися загасити. Defense Express зазначив, що поряд з полігоном Молькіно у населеному пункті Гарячий Ключ знаходиться місце постійної дислокації першої ракетної бригади зе ес ер еф, яка має на озброєнні О Т Р К «Іскандер». Військовий експерт Олег Жданов розповів детальніше про ураження «Іскандерів». Далі уважно слухаємо.
На полигоне был уничтожен несколько машин комплекса, оперативно-тактического ракетного комплекса «Искандер». Об этом сообщает нам и Defense Express, и осинтеры Киберборошна.
Наши дальнобойные дроны уничтожили сразу шесть машин из состава оперативно-тактического ракетного комплекса «Искандер». Отмечается, что фото с техникой было опубликовано в телеграм-канале «Досье шпиона». Есть такой российский канал Z, Z-патриотов. Вот. И там на этих фотографиях серия красноречивых кадров сожженной машины эм зэ ка тэ семьдесят девять тридцать. Это базовый автомобиль для комплекса «Искандер». Кстати, это белорусский, это МАЗы. эм зэ ка тэ это МАЗ. Белорусский МАЗ производит эти много, многоцелевые, многоосные шасси, и рашисты используют их в качестве шасси. Но здесь есть маленький нюанс. Дело в том, что вот эта эм зэ ка тэ семьдесят девять тридцать, эта, эта машина используется как для транспортно-заряжающей машины, которая перевозит ракеты в себе, и для пусковой установки. И внешне эти машины абсолютно идентичны. Они отличаются только некоторыми люками технологических ящиков или ящиков ЗИП, запасным инструментом и принадлежностей. А так вы внешне пусковую от тэ зэ эм-ки не отличите. Но э, осинтеры, и вот э, в результате был нанесен удар э, по э, ангарам. Разведка наша выявила, что в ангарах находится вот эта техника, шесть машин эм зэ ка тэ и КАМАЗ. Кстати, ранее сообщалось, что многоосный КАМАЗ, ранее сообщалось, что там панцирь эс один был тоже уничтожен, но потом панцирь исчез из списка. И с помощью четырнадцати дронов, это было в двадцатых числах августа, был нанесен удар. Как всегда, все сбили, но четырнадцать дронов вошли в эти ангары и сожгли. Так вот, Киберборошна, осинтеры из объединения Киберборошна внимательно изучили, ну они этим занимаются, это их хлеб. Они и, и, и изучили снимки. Этот полигон находится в районе населенного пункта Горячий Ключ. И э, сказали, что это место постоянной дислокации первой ракетной бригады Вооруженных сил Российской Федерации, которая вот на вооружении имеет оперативно-тактический ракетный комплекс «Искандер». И они считают, что была уничтожена одна пусковая установка э, вот, э, на базе эм зэ ка тэ семьдесят девять тридцать. Она находилась в отдельном ангаре. Также было уничтожено пять транспортно-заряжающих машин.
Ну а про інші біди рашистів, які сталися напередодні, то повідомляється, що у московському аеропорту Шереметьєво зіткнулися на злітно-посадковій смузі два пасажирські літаки.
Сухої Суперджет сто авіакомпанії «Росія» та Airbus A триста тридцять Hainan Airlines. Спочатку в соцмережах з'явилася інформація про технічні несправності на борту Сухої Суперджет сто. Однак пізніше стало відомо, що справжньою причиною затримки рейсу стала людська помилка екіпажу, яка ледь не призвела до серйозної аварії. Ну а Сили оборони України збили російський літак Су тридцять чотири на Запорізькому напрямку. За даними повітряних сил, винищувач завдав ударів по місту Запоріжжя керованими авіабомбами. Також на території тимчасово окупованого Криму вдалося знищити два російських транспортних літаки Ан двадцять шість та берегові радіолокаційні станції противника. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Втрат ворогу завдали майстри спецрозділу «Примари». Ну а раніше бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» в окупованому Криму знищили два російські протичовнових літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Це перше ураження Б дванадцять в історії. Також було уражено Мі вісім росіян. До речі, якщо вже почали говорити про російські літаки, то варто зазначити, що пілоти РФ щонайменше сто російських авіабомб скинули на територію Росії та тимчасово окупованій території України. А також було зафіксовано падіння трьох ракет. Нещодавно стало відомо про нові випадки таких подій. До прикладу, дві російські авіабомби впали на окупованій частині Донецької області Україна. Біля житлового будинку в Дебальцевому і прямо біля дитячої школи-інтернату в Ясинуватій. Бомби не вибухнули, їх ліквідували, ніхто не постраждав. Ще одна авіабомба впала в окупованому селі Високе на Запоріжжі. Також два ФАБ впали у Білгородській області, ФАБ двісті п'ятдесят на вулиці Перемоги у селі Богданівка у Новооскольському окрузі та ФАБ п'ятсот у районі житлового будинку на вулиці Калініна у селі Баршаково у Шебекінському районі. Постраждалих наразі немає. Тим же часом російське П П О пробило дах будинку в Московській області, коли збивало українські Б П Л А.
Короче, вот такая вот ерунда. Вот он этот, я так понимаю, блок. Надеюсь, он не опасен. Вот дырка.
Також раніше російська протиповітряна оборона обстріляла свій гелікоптер, прийнявши його за безпілотник. Про це свідчать відео від місцевих жителів, які були опубліковані у телеграм-каналах та інших соцмережах. На кадрах видно, як вночі гелікоптер летить над населеним пунктом, а російські військові зенітним вогнем намагаються його збити. Судячи з цих відео, росіяни прийняли свій гелікоптер за ворожий безпілотник, бо саме у цей час регіони Р Ф перебувають під атакою дронів. Місцеві жителі повідомили, що у Наро-Фомінську стався сильний вибух. Від оглушливого звуку в деяких районах міста спрацювала автомобільна сигналізація.
А шибки у вікнах затремтіли. Водночас і на території Саратовської області Російської Федерації були виявлені уламки крилатої ракети Х сто один. Про це пише російське інтернет-видання «Астра». Як зазначають журналісти, місцеві саратовські телеграм-канали опублікували знімки уламків, заявивши, що це збито український безпілотник. Однак, за даними медіа, в полі на території міста Красноармійськ Саратовської області були знайдені частини ракети Х сто один. Під час запуску бойова частина стратегічної ракети здетонувала в повітрі, а уламки впали на територію Красноармійська, йдеться у публікації. За інформацією видання, один із уламків впав на чотириста метрів від житлового будинку. Повідомляється, що обійшлося без постраждалих. Місцева влада Саратовської області ніяк не прокоментувала подію. Нагадаємо, що днями російські ЗМІ повідомляли, що на території Білгородської області російський літак скинув ще одну авіабомбу ФАБ п'ятсот. За даними журналістів, боєприпас виявлено в районі села Бессоновка. Серед іншого, варто також зазначити, що безпілотника атакували хімічне підприємство на території країни-агресорки Росії. Мова йдеться про ТОВ «Єврохім» Білореченське Міндобриво в місті Білореченськ Краснодарського краю. Про це повідомив телеграм-канал Еліксіонова Плюс. Там оприлюднили відео, на яких видно велику заграву від вибухів та чути роботу П П О. Білореченськ, Краснодарський край було атаковано ТОВ «Єврохім» Білореченське Міндобрива, йдеться в повідомленні. Окрім того, телеграм-канал «Супернова Плюс» оприлюднив світлини після атаки Б П Л А, де можна було спостерігати, як над заводом підіймається дим. Білореченськ, ТОВ «Єврохім», Білореченське Міндобрива, плановане задимлення з елементами фосфорно-люмінесцентного вигоряння фотографій, сказано у повідомленні. Зазначимо, що це найбільше хімічне підприємство на півдні Ерефії. Воно спеціалізується на випуску фосфорних і складних водорозчинних мінеральних добрив, а також азотних сполук. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте про підписку та вподобайку. Слава Україні!